Як ви думаєте, який продукт ми відправляємо у кожному другому замовленні? Заінтригувало? Тоді залишайтесь з нами, ви на каналі Феєрія Ароматів. Всім привіт! Практично у кожному другому замовленні ми відправляємо тунець, консервована рибка, яка може стати інгредієнтом багатьох страв. Хочу звернути вашу увагу на топ продажів. Це тунець Ріо Маре італійського виробництва, і в нашому асортименті його три різновиди. Тунець у власному соку в зручній Ж Б ємкості вагою вісімдесят грам. Тунець в оливковій олії також в зручній Ж Б банці вагою також вісімдесят грам. Та ще один різновид тунця в оливковій олії, проте тут оливкової олії в рази менше. Обидва різновиди в оливковій олії відкриваємо перший зеленою позначкою і бачимо, що це ось такий класичний тунець, коли олія поверх. Він надзвичайно смачний, проте на любителя. Я не люблю, коли так багато олії, а вже в наступному олії зовсім трішки, проте це не робить його менш смачним. Друзі, в нашому асортименті не лише тунець Ріо, але й чимало інших різновидів. Ви всі їх можете побачити та замовити на нашому сайті Феєрія Ароматів. Посилання вам залишу внизу. А у коментарях, будь ласка, напишіть, у які страви ви додаєте тунець, або ж напишіть якісь смачні легкі рецептики. Буду дуже вдячна. Також буду вдячна за підписку. Дякую за перегляд та до зустрічі!